Був собі горобець, і був би він нічого собі горобчик, та тільки біда, що дурненький він був. Як вилупився з яйця, так з того часу ні трошки не порозумнів. Нічого він не тямив, ані гніздечка звити, ані зерна доброго знайти. Де сяде, там і засне, що на очі повернеться, те і з'їсть. Тільки то, що завзятий був дуже. Є чого, нема чого, а він все до бійки береться. Одного разу літав він зі своїм товаришем, теж молодим горобчиком, по дворі в одного господаря. Літали вони, літали, гралися на смітничку громадили, та й знайшли три конопляні зернятка. От наш горобчик і каже.
Мої зернятка я знайшов.
Мої, коли мої, коли мої. А де ж наші зернятка?
Де ж наші зернятка?
Дурні бились, дурні бились, а розумні поживились.
Що ти кажеш?
Що ти кажеш?
Це я вам дякую, що ви такі дурні. Коли ви билися, то ми з моїми курчатками поснідали вашими зернятками. Якщо б вас взяли в добрі руки, в добрі науки, може, і без вас птахи вийшли.
Вчи своїх дурних курчат розуму, а з мене і мого розуму досить.
А правда, краще бути розумним. От курка розумна наїлась, а я мушу голодним сидіти. Пані матусю, навчіть мене розуму, ви ж такі розумні.
Вибач, серденько, і без тебе клопоту багато маю. Поки своїх курчаток до розуму доведеш, то шукай собі інших вчителів.
Ну що робить? Треба кого іншого питати, бо вже я таки без розуму не хочу жити.
Ку-ку, ку-ку,
Ку-ку, ку-ку. Пані, навчіть мене розум. Ото курки питав, то вона й каже, що в неї так клопоту багато.
А я тобі щось розкажу. Якщо в мене свого клопоту немає, то я сама чужого не хочу. От не моє діло чужих дітей розуму вчити. Це не моє діло, а от коли хочеш знати, скільки тобі жити, це я тобі можу розказати.
Аби ти була жива, а за мене не турбуйся.
Пане, навчіть мене розуму, ви ж такі розумні.
Що, що, що? Тікай но ти, воду живи, я вашого брата.
Дядино, чого ви так зажурились?
Сама не знаю, сама не знаю.
Чи не могли б ви мене розуму навчити?
Та ні, синочку, я й сама цього не знаю. А вже якщо ти так хочеш, то лети до сови. Кажуть, вона вельми розумна, то може вона тобі щось порадить, а я до того розуму не дуже. Бог з ним.
Прощавайте, дядино.
Щасливо!
Пані, ви спите? Пані, пані.
Га? Що? Хто?
Та це я горобець.
Горобець? Який горобець? Не бачу. Чого тиришся? Яка вас лиха година по небі носить? Оси напасть і вдень не дадуть заснути. Гу-гу. І чого тобі тут?
То, то я ж, вибачайте, моє панно, ще зранку тут сижу.
І чого?
Та чекаю, поки ви встанете.
Та ж я встала. Чого тобі треба? Чого стримиш?
То чи не могли б ви мене розуму навчити? Адже ви такі мудрі.
Не на те я мудра, щоб дурнів розуму навчати. Хто дурним і вродився, той дурним і згине. Тікай но ти, бо я голодна.
Че-че-че? З ким ви, панянко, так розмовляєте? А тобі що до того? Чи який цікавий, а хоч би й з тобою. Та я дуже рада, як зі мною. Я вас просив, чи не могли б ви мене розуму навчити? А нащо тобі, мій молодчику, розум? Без розуму легше в світі, та таки веселіше. А ти, голубчику, ліпше хрест вчися, от як я, то тоді й розуму не треба. З великого розуму не тяжко й з глузду сунутись. Ти поговори зі мною, то я тебе навчу, як і без розуму прожити. А бодай тобі заціпило, скриготуху, то є лошадь, цур тобі! Ну де я того розуму навчуся? Скільки світу злітав, та щось небагато навчився. Та таке вже воно й зостанеться. О, ще всього поспитай, це вже востаннє. Пане, навчіть мене розуму, я вже давно його шукаю, та ніяк не знайду.
Розум молодший по дорозі не валяється, не так то його легко знайти. А я ось що тобі скажу, поки біди не татимеш, то й розуму не матимеш. От тобі моя наука, а тепер іди, мені ніколи.
Що то мені така наука?
Гадає собі, однак більше в нікого розуму не питав. Обридло вже. Посумував трохи, що мусить без розуму жить, а потім і забув. Почав знову гуляти веселенько, ні гадки йому. І не зоглядався горобчик, як літечко минуло. Настала осінь з вітрами холодними, з дощами дрібними, а дедалі і сніжок став припадати. Біда горобчикові, холод, голод, вночі ніде не сяде, спати не може, так холодний вітер і пронизує. Вдень їсти нічого, бо все зібрало в клуні, а якщо і знайде, то за сваркою втаряє. От і почав наш горобчик до розуму приходити, годі сваритися. Куди горобці летять, він за ними. Що вони знайдуть, то він і поживиться. Та все без сварки, без бійки, то горобці йому і не женуть від себе, а перше, а й близько не підпускали. Побачив горобчик, як інші пташки в теплих гніздечках сидять, почав собі придивлятися, як гнізда будуються. Пірячко до пірячка збирати, соломку до соломки складати і гніздечка звивати. Так статкує наш горобчик, так дбає. Дедалі всі горобці почали його поважати. Куди збираються на нараду, всюди кличуть. Він так висловився між ними своїм розумом. Перезимував він зиму щасливо, а на весну вже став великим і мудрим горобцем. Сидів він у гніздечко не сам, а з горобчикою, і четверо яєчок в гніздечко лежало. Як виклюнулось гороб'ятко, то горобцеві новий клопіт годувати діточок та вкрадати та глядіти, а от хижого птаства боронити. Не до гуляння було. А вже що господарський був горобець, то було, як сусіди горобці дивуються, які вони наші сусідоньки мудрі, і де ж вони того розуму навчились, питають було його. А він було тільки голівкою кивне. Біда навчила, каже.